Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F чотири Pro на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так у нас все упаковано. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальній і ближнє світло в одній лампі. Потужність ламп заявлена сорок п'ять ват. На кожній лампі використовується дванадцять світлодіодів на дальнє світло, також дванадцять світлодіодів на ближнє світло. Повністю металевий корпус. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті підключення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Маємо білий колір світла. Потужність ламп, нагадаю, сорок п'ять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно правильно виставляти світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.